У всіх була проблема з раковиною, що вода не збігає, забилася труба, треба розбирати систему, чистити систему, чи міняти на нову повністю, чи купляти якісь хімічні засоби, кроти різні, вони не допомагають, як правило, краще, чим купити нову, чи ясно, чи купити нову, чи почистити і розібрати. Ну це весь час треба, як то кажуть, і, е, і час і треба на і сантехнік, хто не вміє визивати сантехніка, хто сам вміє робити, то теж час на це брудну роботу. Саме кращий засіб для прочищення раковини. Не, не треба бігти в магазин купляти ні крот, нічого. Він вже, якщо у вас є посудомийна машина, то власники посудомийних машин зекономлять гроші, бо нічого не треба купляти, нічого не треба, вони мають це средство, як правило. Це средство називається таблетки для миття посуду в посудомийних машинах. Це така ядрена хімія, що навіть той крот відпочиває просто-напросто. Любий крот відпочиває, повірте, що я вже не раз користуюся таким цим засобом. Краще от оцих от таблеток для чищення труби нічого нема. Просто-напросто нічого не треба особо робити, як то кажуть, дати можливість води, вод, хай вода стече, хай вода стече, вода стече, якось чи хто вичерпати воду, чи вимочити. Чи ви будете визивати сантехніка. От вона забилася, раковина, забилася раковина, ви не знаєте, що, що з нею робити. Що зробити? От я, от забита раковина була, я видали воду, нічого не треба особо робити. Я вам розказую, що такий маленький лайфхак. Виймаєте, ну, у кого є, у кого нема. Нічого не треба, ні крота ніякого, нічого не треба ніякого купляти, нічого. Ну, якщо ви не, у вас немає посудової машини, то вам прийдеться купляти таблетки, звісно, да. Це буде набагато дорожче, чим купити крот, чи, чим визвати, чим самому розібрати, звісно. Якщо ви власник посудомийної машини, ну, попросіть у когось. Нічого не треба, просто треба покласти от таких от пару таблеток. Просто покладіть пару таблеток і собі е, е, І користуйтеся так же само, мийте трошки, ну, на протязі дня, допустим, чи, чи на ніч, якщо візьміть, пустіть води трошки на ніч, щоб таблетка ця трошки розчинилася, щоб не повністю її не змило. Ці таблетки, ці таблетки для посудомийних машин. І ви побачите, ви можете і так користуватися, мити, пробувати. Ну, звісно, воно поки забито у вас, вам не вдасться користуватися. Но коли ви положите за таблеточки ці, водичка буде трошки змивати їх, промивати, і поступово у вас промиється труба про, про, без всякого визову сантехніка, без заміни, без, без, як то кажуть, без кротів, без додаткових капіталовкладень. Всього лиш нам всього пару таблеток отаких от, і хватає без проблем помити. Можна також кинути одну, хто хоче прочистити унітаз, без проблем прочищає унітаз. Шикарно просто-напросто. Унікальне средство. Я не знаю, що там за хімія використовується, але повірте, що на моєму опиту лучше прочистки труб не існує. Всім вдалого користування.